Всім краще літрами. Я...
Взагалі нічого не можу сказати.
Чи якби ти був не в барі, а вдома, то б заснув.
Вже десята хвилина, він весь бігає червоний, ледве дихає.
Йобнутий, блядь. ПЛ це по-любому краще, ніж чемпіонат Львівської області.
Ось. Але щось нас вже понесло.
Чемпіонат району.
Всім якесь молодіжне вітання, з вами подкаст «Трішки в ніжку, трішки в м'яч» і його незмінні ведучі Єгор та Володя. Володя, привіт.
Привіт всім. Ми знову зустрілися, щоб обговорити найцікавіші останні події з футболу. Вам, ваші найулюбленіші ведучі знову з вами.
Ну, і останні події, нас зараз всіх цікавить тільки одна подія, це наша збірна, яка, можна сказати, що вона не тільки збірна по футболу, а й по волейболу, по карвалолу, бо знову в своїй фірмовій манері, так що всі посиділи, повисіли, але все ж таки вони пройшли Боснію та Герцеговину та пройшли у фінал плей-офф. Як тобі гра взагалі?
Та гра якось, знаєш, перед грою була така думка, типу, начебто маємо проходити. Хоча начебто воно і не проходити. Оце, ну, я не знаю, як в мене було таке неоднозначне, всі так кругом говорили, коли було жеребкування, от нам би попалась Боснія, от нам би Боснія, то так повезе, якщо буде Боснія, тут попала Боснія. А я думаю, ну, блін, ну, то нам буде важко, чи Боснія, чи не Боснія, ну, будь-хто, тут не, не так вже воно і просто, але попала Боснія. Хрен його знає. Дякувати Богу, пройшли, а далі будемо бачити, далі Ісландія. Що сказав, то сказав. Тепер давай щось ти скажи.
<laughs> Ні, я хотів би почати з стартових складів, бо не тільки ти і я не дивимось У П Л, і я коли дивлюсь так, моніторю, коли там викладуть склади, викладають склади, я викладаю сам на канал, дивлюсь, так, той, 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 прогнозовано, прогнозовано, Бражко, думаю, Бражко, блядь, хто такий нахуй Бражко? Сука, а, це я ж Вацко дивився, це якийсь динамовець, точно. Блядь, а хулі він, блядь, чо, чо не Сидорчук? Ладно, хуй з ним. Далі я пішов на роботу, зустрівся зі своїм колегою, і він такий мене зустрічає з телефоном в руках, а там мій канал, і, і його перше питання, хуй з Бражко? Я говорю, ас не знав, <laughs> я сам не знаю, <laughs> що це за Бражко. І дуже сміливе рішення від нашого головного тренера поставити на такий важливий матч дебютанта збірної, коли можна було б поставити досвідченого Сидорчука, але ж, ну, наскільки я розумію, там Сидорчук там теж там приїхав ледь не в останній момент, типу, можливо, він просто був несвіжий і так далі. Але все одно ставити дебютанта на таку важливу гру, це прям треба мати яйця. Як тобі взагалі Бражко по грі?
Ну, Ну, я не можу сказати, як він мені по грі, тому що я б не сказав, що я такий експерт, щоб розбирати якось, якось детально його гру чи тому подібне. Неочікувано, але я так помоніторив, начебто, ну, тому що я під час сезону не можу поглянути, як він дивиться, тому що я не можу дивитися У П Л. Не через те, що мені не виходить, через те, що я просто не можу, блядь. Не, не хочу, не можу і не збираюся, блядь. Це не принципово, але якось воно... Попробуйте, блядь, подивіться, потім мені скажете нахуй, чи то, блядь, варто дивитись, чи не варто. І ви будете мені розказували потім. <laughs> Тому, ну, це, звісно, я дуже охуєвший, не, не кажіть теж. Ну, та як сказати, не, ну, Сидорчук мені ще в останні роки і в Динамо вже, не останній сезон не дуже то подобався, коли я ще пробував дивитись їхні матчі. Тому я думаю, що рішення сміливе, але закономірне, тому що пора потягувати вже якихось, можливо, кращих виконавців, які будуть себе проявляти. І цей, а вже по грі подивимося, чи варто було це робити, чи ні. Наразі я думаю, що він зіграв, Сидорчук, на мою думку, краще б не зіграв.
Так, що я можу сказати по Бражку? Ну, взагалі нічого не можу сказати. Я не можу сказати ні гарного, ні поганого, бо була така гра, що особливо перший тайм. Ну, нема що сказати взагалі про перший тайм. В цілому, як майже і про другий, бо ми пропустили потім два удара, два голи. І ти такий дивишся, і ти якось заздалегідь себе налаштував, що ось зараз там грає збірна, грає, ніхуя собі. А потім такий, ну... Якщо б я був не в барі, а дивився б це на, по телевізору, я б, напевно, під час першого тайму заснув би. Хоча наші підписники помітили, що я дивився це в барі, бо коли викладав голи, по-моєму, випадково замість першого гола збірної виклав ще раз перший гол Боснії, а потім замість другого гола збірної виклав вже перший гол збірної. Там прям в коментарях почали писати «адмін п'яний», я такий, ну, блядь, трішки, ладно, є. Трішки п'яний, трішки все одно працюємо.
Ти кажеш, якби ти був не в барі, а вдома, то б заснув. От я був на роботі, і після роботи дивився матч. І на другий день ми зустрілися з знайомим. Ну і як знайомим, ми разом працюємо, скажімо так, стикаємося по роботі. І в нас була дуже тяжка зміна, і він каже, та я прийшов додому, сів подивитися футбол, а навіть результат щось не дивився. А як зіграли? нуль нуль? Бо я щось така якась гра була, що я заснув. Я кажу, та тут не було коло чого дивуватися. От якби грало це, не було якийсь важливий матч кваліфікації, то я навіть не знаю, чи я би теж дивився. Просто початок, перший тайм, в принципі, і другий тайм цілий, не знаю.
Ні.
Останні хвилини, друга половина другого тайму, і все одно воно було не настільки. Це якийсь такий, навіть не можна сказати, що вимучений, то просто якийсь такий був бардак, я щось, я давно такого не бачив у, Я звик, знаєш, у нас не було вже з футболу збірних скільки, від жовтня, якщо я не помиляюся. І я звик вже англійський футбол, Ліга чемпіонів, і ти там, блядь, відповідна гра, а зараз ти дивишся то і такий думаєш, блядь, а що, ну, У П Л повернулася чи що?
<laughs> Ні, ну ось якщо там брати на початок, то я навпаки здивувався, що не дивлячись на те, що ми м'ячем володіли, але воно нас якось прижало до своєї половини поля і так доволі несподівано. Тобто, ну плюс-мінус було очікувано, що Боснія віддасть нам м'яч, бо, типу, ми є фаворитами. Але що вони нам м'яч віддадуть, але притиснуть нас біля нас, типу, це було не дуже, типу, очікувано. Але, ну, знову ж таки, перший тайм, нуль ударів в створ воріт не від них, не від нас. І ти такий, головне тут не заснути, бо ось чувак, з яким я йшов, він е, майже заснув. Він прокинувся від першого <laughs> голу нашого, ну, як, як прокинувся, після першого голу, після голу, що ми пропустили. Він такий сів, приунив і підняв голову тільки коли ми забили перший. <laughs>
Ну так, а другого чекати довго вже не довелося.
А друге, <laughs> це, до речі, гарно. Що ще хотів сказати, що, ну, там, з приводу складу, от ми почали з Бражка, тобто там лінія захисту була вся прогнозована, ну як прогнозована, там те, що я написав на каналі, те в, в цілому і співпало. Миколенко, Матвієнко, Забарний, Конопля і Лунін. Ну як на мене, Лунін було прогнозовано, бо основного воротаря мадридського Реалу на даний момент це якось, ну, гріх не ставити збірній Україні. Так, Трубін теж там грає як красунчик, але, типу, не ставити Лунина було б злочин. Але мені, мене так само, як... Блядь, це, напевно, було чутно.
<laughs> Трошки. Ну, типа, воно би не кинулось так, і, типа, я не звернув уваги, але, типу, коли такий, типа...
<laughs>
<laughs>
Так само, як дебют Бражка, мене здивувало те, що Зіна вийшов в основі. Бо, як на мене, по ньому було видно, що він не готовий, бо, ну, там ще вже десята хвилина, він весь бігає червоний, ледве дихає. Тобто одразу видно, що він давно не проводив повний матч, а тут перший тайм він вже все. Я майже був впевнений, що він на другий тайм вже не вийде. І тут виходить той же склад, і такий, ну ладно. І Ребров не робить заміни, не робить. Не робить заміни, не робить. Не робить заміни. Це, напевно, вже його фірмовий, він завжди робить пізні заміни.
Якийсь йобнутий, блядь.
<laughs> Але головне, що це працює.
Бляха, ну, Зінченко, як скажем так, якщо він в формі, ну, блядь, то, звісно, блядь, любий так може сказати. Е, я ж експерт, я маю сказати якось інакше. Якщо Зінченко більш-менш навіть в формі, альтернатив, та й в формі, не в формі, одним словом, альтернатив як таких Зінченку немає. Але враховуючи, що він без практики останній, ну, якщо я не помиляюсь, там місяць, може навіть трошки більше, то може вар... дійсно не варто було його ставити, маючи ще того, блядь, Маліновського, е- Шапаренко, той же Шапаренко, так, <laughs> якщо він ще той, що я його пам'ятаю, блядь.
Малиновський, Шапаренко. Ну, я У П Л не дивлюся, але я чув, що він в непоганій формі. Типу, не така форма, яка була там до травми у матчі з Фенербахче.
Тобто там, чи, чи він ще після цього травму отримував. Ну, коротше, він не в такій формі, як прям було це там рік-два тому, типу, але зараз він знов набирає.
Ну так, і, типу, Зінченка можна було використати в останні хвилин двадцять, бо в основі то дуже ризиковано було, але виграли, слава Богу. <laughs> А вже хай зараз аналізують і готуються до Ісландії.
Ну ось, а ми тут сидимо, нагадуємо, що ми не експерти, тому аналізуємо, як хочемо. Я е, на місці Реброва до матчу поставив би в основу не Довбика, а Яремчука, в тому, з тієї логіки, що е, Довбик не забивав в Ла Лізі вісім матчів, а Яремчук тільки вигриз, я так розумію, що вигриз, вигриз місце в основі, там почав регулярно грати, регулярно забивати, і це б йому тільки впевненості додало. Але вийшов Довбик, і в ітогі і забили і Яремчук, і Довбик. Це просто якесь там диво. Просто я просто згадую зараз ось ці декілька хвилин в проміжі між першим і другим голом, це якось як, як в тумані якомусь. <laughs> Тому я гру не, не передивлявся, я не якийсь там експерт, щоб передивлятися, щоб потім розумніше сказати. Я просто згадую там свої відчуття. Ніхуя сі, перший гол, типу я, я шукаю биренько його в телефоні, заходжу, цей, то, щоб його обрізати. Підіймаю голову, а там вже всі радіють другому. І я такий думаю, ну все, я ж казав, Яремчука треба було випускати спочатку, бо там же Яремчук перший забив, другий віддав на Довбика. Хоча, ну звісно, що якби він вийшов з перших хвилин, гра була б не так, і хто його знає. Головне, що ми пройшли далі. Нам і так зараз не дуже легко, а тут ще дивитися на збірну, ми ще бистріше, блядь, старіше, старі, старі, <laughs> ще бистріше старіємо, блядь.
<laughs> Ну да. Та не знаю, як я, я не знаю, як бі. Ну, можна, не можна говорити, блядь, бо то наша збірна, але для мене то було той матч дивитися, то просто якась мука. Якщо б я дивився, може, в барі, може, воно би було <laughs> легше мені якось на голову, але ні, це, блядь, важко дивитися. Футбол такий тяжкий якийсь. Чесно, я не, ну, я і до матчу не вважав, що Україна сто відсотків підійшла як фаворит. То, блядь, Боснія, ну, не хуйова команда загалом, як на мене, так і по складу, і по грі вони не є вже такі якісь, блядь, якась чепуха. Тому, тому, ну, дивно було, але виграли, блядь, молодці, я, в принципі, радий. Воно якось такі якісь дивні відчуття були перед тим матчем, типа, не то, ну, непонятно, блядь. Так само зараз перед Ісландією нічим не ліпше, бо просто, знаєш, у нас там <laughs> представники У П Л в збірній, і ти такий думаєш, блядь, що ж від них чекати, що ж вони там грають, нахуй. Це, це знаєш, закритий чемпіонат, який, типа, він є, але що там робиться, ніхто не знає.
Це ніхто, це тільки ми з тобою. Ось раніше ми навпаки там раділи, що е, ух ти, ніфіга собі, там є е, Шевченко і Воронін, які не в чемпіонаті України. А зараз такі, ой, хтось з чемпіонату України, ой, як він може грати, як не за П Л. Це розбаловані ми.
Сука, охуєли вже, дійсно, блядь.
То я е, пропоную потрошки вже переходити до Ісландії. Як ти думаєш, в якому складі ми вийдемо? Будуть якісь зміни від Реброва, чи от на такий важливий матч все буде ось і там по старим заготовочкам, типу там, що спрацювало, хоч і ледь-ледь, але спрацювало і так і вийдуть. Чи може все ж таки Зіні скажуть, посидь, вийдеш там джокером, блядь, посилиш, чи там може все ж таки Яремчук вийде з перших хвилин, чи може Ребров такий, ніхуя собі, в два нападника спрацювало, а давайте спробуємо. Коротше, що ти думаєш, як ми повинні виходити на гру з Ісландією?
Ну, коротше, тако, е, на воротах без змін, чотири захисника без змін, дальше, блядь, Мудрик, Зубков без змін, Зінченко, Бражко нахуй. Ну, це, типа, не то, щоб нахуй, просто, типа, їх замісних Сидорчук, Шапаренко, дальше Судаков і замість Довбика Яремчук.
Ну, в принципі, згоден. Як ти відносишся до... Ми зараз перед записом з тобою говорили, що це мене підбільшує. Як ти відносишся до всіх цих коментарів, що Ісландія не та, що була у дві тисячі шістнадцятому, ми повинні проходити і так далі. Я не скажу, що я сильно за ними слідкую. Я подивився тільки огляд, що виклав на канал з Ізраїлем, і я дивлюсь, що вони так нормально бігають, і в тому плані, що ну, це все ж таки буде суперник посерйозніше, ніж, як його, блядь, ніж Боснія. Вже забули, два дня назад було, вже забули.
<laughs> Тільки що дві минути тому говорили. Ну, я хер його знає, чи сильніший, чи не сильніший. Я так, типа, гру я не дивився, голів не бачив, бачив тільки статистику. Ну, по статистиці вони такі, ніхуя собі. Ну, <laughs> в смислі, виглядають так, ніби більш-менш активно грають в нападі і по грі. Такі, типа, короче, робочі конячки. Блядь.
Я на всяк випадок вирішив, ну, в мене у матчі з Боснією співпало, що в мене був вихідний, але я був на ранок. Але на всяк випадок я, певно, я знов буду вихідний на матч з Ісландією. Повезло, коли сам собі малюєш вихідні. Але <laughs> я й на наступний день собі зроблю не зранку, бо щось мені здається, що гра буде знов така валідольна, що неважливо, ми переможемо чи програємо, там, ну, повинно буде випити нормально. <laughs> Там або від радощі, або від горя, блін. Цікаво, бар зі своєю валер'янкою пускають. <laughs>
Я думаю, що так, якщо її просто до пива накапати, блядь. <laughs> Якщо пивом набухуватись, то, звісно. Ну, я дивлюся по складу. Ісландії я знаю приблизно тут цього, цього не знаю. Нікого нахуй не знаю.
І головна зірка зараз цей гравець Джено, одноклубник Малиновського. Ось він там, по-моєму, хет-трик зробив в Ізраїлі.
Той, що три гола хуйнув?
Так, це ось пишуть, що це головна зірка, а всі інші, типу, ніхто. Ось це мене і кумарить. Тобто я так Я, можливо, там не дивився, не згадував сильно, але я теж особо нікого не знаю з того складу. Але мене просто ось підбільшує це ось в наших коментарях від всіх експертів, типу наших, типу, ось, ми не знаємо там жодного гравця, значить ми повинні вигравати, типу, все, ми фаворити, ми повинні. Ну, з однієї сторони, ну, коротше, я боюсь недооцінки суперника, який, ну, тільки що роз'їбав чотири один свого суперника.
Ну, бля.
Як його можна недооцінювати? На цій стадії приблизно всі рівні. Тим паче, що ми вийшли через Лігу націю, цей от важливий турнір, де і так приблизно всі, всі рівні команди. І тут так от спокійно, типу, о, ми знов фаворити, ми тут повинні вигравати. Ну, якщо будемо грати так, як з Боснією, то ну, дуже сумніваюся. Ну, як дуже?
Я...
Ми повинні вигравати, але ну, не так легко, як багато хто каже.
Ну так, я отак дивлюсь по складу, перейшовся по гравцях, тобі скажу, хлопці ті, що тут є, грають у таких чемпіонатах. Ну, де, ну як чемпіонатах?
Як Ісландії, так?
Є і такі просунуті, і хуї не просунуті.
<laughs>
Ну, от є представники от, чемпіонату Норвегії, я минулого літа трохи за ним слідкував. Звісно, странно, блядь, У П Л, я такий, блядь, що то. І тут чемпіонат Норвегії трошки слідкував, блядь. Ну, типа, дійсно, просто не знаю.
Мало ли, вдруг там ще один Голланд є, так?
Я...
А потім буду казати, що я давно про нього знав.
Ну так, ні, там фентезі чемпіонату Норвегії є, воно там максимально наближене до таке, як фентезі А П Л. І мені знайомий каже, типа, зараз футболу ніякого немає, от, типа, давай собі по... Ну, я вже там четвертий рік граю, я, звісно, був в ахуї. Давай фентезі Норвегії. Прикольна штука, трохи мене роздуплив, і я так, типа, не то, щоб я там дивився, а та десь колись щось там міг переглянути. І загалом там чемпіонат явно славно по, якось по накалу, по, мені здається, більше, ніж У П Л. Хоча, блядь, що я нахуй вперся в то У П Л, блядь.
Ми так з тобою, знаєш, ми так з тобою обсираємо АПЛ, ніби ми його дивились.
Але...
Вдруг він, ну, насамперед, там якийсь нормальний.
Клас.
Просто, я не знаю, можливо, ну, треба якось подивитись. Напевно, можна обрати якийсь матч і разом його подивитись, коментуючи. Тобто це якимось стрімом, щоб всі побачили, як ми такі, ах, ніхуя собі, ах, ніхуя собі. О, як ми, як ми заблуждалися.
Ні-ні-ні, ні, ні, не, не, не варто.
<laughs>
Ну, ми не заблуждаємося, я думаю, блядь. Ні, я, конечно, отако для інтересу, коли там почнеться, може я десь попробую, я думаю, що я знайду час. Ну, блядь, я не хочу там, типу, принижувати чемпіонат У П Л, це по-любому краще, ніж чемпіонат Львівської області. Але, ну, я не маю, по-перше, можливості дивитися його, тому що, що не завжди є змога дивитися чемпіонат України через те, що всі матчі переважно в обід, через умови сьогодення, через їбаних наших сусідів. І тому часто переривається на Це на тривогу і тому подібне. І надто багато часу треба потратити, щоб подивитися цю хуйню, блядь. <laughs> Типа, так кажу, це не чемпіонат області, це по-любому краще, але все одно нема такої великої охоти до перегляду таких серйозних матчів.
Ну, я не знаю, ось я, наприклад, все, що я знаю про У П Л, це те, що я дивлюсь Вацко. Тобто, я так розумію, що він взагалі всі матчі У П Л дивиться, ну, майже всі, там, з восьми матчів в турі, напевно, шість подивиться. Я такий думаю, це ж наскільки треба бути реально фанатом українського футболу, щоб, щоб це дивитись. Тобто, я не дивлюсь...
Може він цей, блядь, любить, ну, перепрошую. Може він там, знаєш, у нього є якесь, е, ну, то пов'язано з якимись віруваннями чи ще щось таке, самобичування, блядь. І він дивиться там <laughs> чемпіонат України, сука.
Ну, я перестав дивитися чемпіонат України не через те, що він став там лайном, поганим, нудним і так далі. Я дивився раніше Дніпро, зараз Дніпра нема, тому я його не дивлюсь. Все, тобто, тут все логічно. Чому ти не дивишся, це вже твої проблеми, там чемпіонат Львівської області і так далі.
<laughs> Сука. Ні, ну я дивлюся отут як е, чемпіонат району, блядь, деколи то можу прийти нахуй в неділю, але, ну, якщо не працює.
Так, я зараз думаю, що ми знов...
Але, блядь, та Карпати теж не грають в У П Л зараз.
Я зараз думаю, що ось ми думали, ось, ну хоч про збірну, тут говорити майже нема чого, зараз запишемо в двадцять хвилин, нарешті вкладемось. Але щось нас вже понесло на чемпіонат Львівської області, як завжди. <laughs> І щось мені здається, що знов буду монтувати на сорок хвилин, і тому, можливо, в той час, який я планую, щоб він вийшов завтра, він не вийде. Тому, напевно, ми все сказали, що хотіли сказати. Боснію розібрали, на Ісландію, грубо кажучи, прогноз не зробили, просто сказали, що ну, не треба недооцінювати суперника, як команді, так і вболівальникам. Звісно, що віримо в нашу перемогу над Ісландією і віримо в нашу перемогу в цій війні. Тому, будь ласка, після того, як подивитесь цей ролик, зайдіть в сторіс до когось із своїх друзів. По-любому сто відсотків в когось є збір. Будь ласка, не забувайте про маленькі збіри, вони дуже важливі. Ще можете поставити лайк під цим відео, бо кожен лайк ми монетизуємо в одну гривню, потім докидаємо щось від себе і теж донатимо на Збройні Сили України і вкладаємо це або знимок екрану, або скріншот в коментарях під постом в Телеграмі про цей подкаст. Тому ставте лайки, якщо вам подобається, якщо вам не подобається, ставте дізлайки, таке теж буває, але я вам тільки що сказав, чому краще ставити лайки. Також можете написати коментар своїх очікувань від матчу з Ісландією. Якщо вам нема чого написати, але вам дуже хочеться щось написати, напишіть, будь ласка, коментар. Ось вам ваш коментар на сім слів. сім краще літерами, а не цифрою. Володя, тобі є що сказати наостанок?
Ти кажеш, сім краще літерами, а не цифрою. Блядь, а я почув сім краще літрами. Я думаю, сім літрів, що, блядь?
<laughs>
От, Ну, та, нема що сказати, все, до побачення. <laughs> Ладно, жартую. Також хочеться додати, що бережіть себе, донатьте по можливості також, то вже все Єгор сказав, тому ну, додати від себе сильно по тому нема чого, всі і так все розуміють. Тому вболівайте за збірну України, вболівайте за Збройні Сили України. До речі, це спонсор всіх наших трансляцій, всіх наших подкастів. Дякую всім за увагу, бережіть себе, слава Україні!
Героям слава!